Дітям радість, батькам суттєва допомога. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» та волонтерська організація «Поранені СОС» влаштували свято першого портфелика для майже шестисот дітей.
Це є діти тих, хто сьогодні захищає нашу Україну, діти вимушених переселенців, які сьогодні шукають своєї батьківщини тут, між нами, в наших церковних громадах. Ну і так само багато тих, які справді сьогодні перебувають в скрутних життєвих обставинах. Тож дуже було приємно, що можна було не лише прийти і гарні слова сказати, правда, до тих дітей, але щось доброго зробити. Це є, от, я би сказав, такий е, приклад життя нашої церкви. Церква молиться, але теж і працює. Церква навчає, але теж і робить добрі діла.
Малеча одразу роздивляється вміст новеньких рюкзачків. Зошити, пенали, кольоровий папір – усе, що необхідно маленькому школярику.
Пенал. Пенал.
Пенал. Альбом. Альбом. Альбом.
Що тут? Пенал.
Пенал.
Що тут є? Ой, зошити розсипеш. Ой, зошити, каже, багато зошитів.
Олівці, лінійку і фарби.
Матусі тішаться не менше дітлахів. Цей портфелик значно розвантажує сімейний бюджет.
У мене так як троє дітей, і фінанси не дуже так дозволяють, а ціни підняті на все. То набагато легше дитину відправити в школу.
Я рахую, що для нас це дуже велика підтримка. Так, ми багатодітна сім'я, то троє дітей відправити до школи дуже складно у нас час зараз. Поки що десь три з половиною тисячі гривень. Поки що, але це ще не тільки початок. Зараз у вересні ще треба буде докупляти, напевно, ще десь підручники, ще спеціальні зошити.
Акція «Перший портфелик» проводиться вже дванадцять років поспіль. Цьогоріч в її рамках закупили рюкзаків та канцтоварів на майже триста тисяч гривень.